Ілон Маск хоче провернути революцію на ринку нерухомості. Про що це? Зараз компанія Тесла виходить на ринок з новим продуктом, а саме з модульними будинками. І основна мета цих модульних будинків, як заявляє безпосередньо сама компанія та Ілон Маск, в тому, щоб вирішити проблему дорогого житла, тому що багато людей не можуть собі дозволити житло. Але, але, чому я думаю, що це не вийде? Дуже просто, тому що якщо ми говоримо безпосередньо про приватні будинки, то їх вартість складається з двох пунктів. Перше – це саме вартість будинка, і друга – це земля. Давайте спочатку про будинки. Самі ці будинки – це ідея не нова. Таких на ринку вже були, і вони не виріш-, не вирішують саму фундаментальну проблему постійного житла. Вони класні для е, тих випадків, коли потрібно швидко розгорнути велику кількість житла. Це коли якісь е, трапляється лихо, так війна, як у нас, коли велика кількість людей потребує житла для того, щоб розвертати модульні містечка. В таких випадках це ефективно. Але як для постійного житла не ефективно, тому що вони програють по якості навіть тим самим каркасним будинкам. Все одно, якщо це зібрано як цілісна конструкція, вона буде більш ефективна, ніж оці розкладні модульні будиночки. Тим паче будуть програвати за якістю будинкам з цегли сто відсотків. Як мінімум в нашому регіоні точно. І найголовніше, вони не вирішують другу частину вартості житла, тому що ці будиночки все одно десь потрібно ставити, а вартість землі тільки дорожчає. Тому таких випадків вже були не одні, таких не він перший виходить з такою пропозицією. Єдине, чому він зможе більше, так скажімо так, цих будинок, будинків продати і внедрити цю ідею суто за рахунок своєї медійності і е, бюджету в рекламу. Але він буде конкурувати, як на мою думку, не з капітальним житлом, а з такими самими компаніями. Тобто витісни якусь іншу частину, але капітального житла сильно не порушить. Як аргумент, просто подивіться, знайдіть, наприклад, каркасний будинок в нашому регіоні і порівняйте вартість при плюс-мінус схожих будинків каркасного і е, цегляного. І подивіться, скільки продається каркасний, скільки продається цегляний, незважаючи на те, що каркасний буде набагато дешевше. Так само і з цими м, будинками. Ви їх потім нікуди не дінете. Це умовно, як ви купили фургон для подорожі. Оце більше про фургон для подорожі, ніж постійний будинок для проживання.